Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруєм твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем.
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають дідуті дівчата, а матері вечерю ждуть. Вечірня зіронька встає, донька їсти подає, а мама хоче научати, тільки соловейко не дає. Поклала матір коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затихли.
Тарас Григорович Шевченко.
Тече вода з-під ярова, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, і навколо верболози і лози зеленіють.
Тече вода із за гаю, та попід горою, хлюпущиться качатенька поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Thank you.
Думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопило, не винесли в море, не розбили в полі. Не предали б люди, що в мене було, літає та кряче, а серденько соловейко щебече та плаче. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Тяжко люди не побачать, не засміються, не втирають зимою сніг, нехай сміються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? На папері сумними рядами, щоб вас вітер не розвіяв, степу як пилину, щоб вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти?
Тарас Григорович Шевченко, вірш "Тече вода з-під явора". Заплітає віночок перший В клас. Тече вода з-під явора.
Явор молодіє. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька. Явор молодіє.
І навколо верболози і лозини.
Тече вода із гаю.
Капа під горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою.
А каченятко пливає. З качуром за ними.
Ловить.
Ловить яшку розмовляє.
З дітками своїми.